Привіт усім! З вами Layrock. Це знову гра Stray, і ви можете здивувати, що я роблю у цій печері, в якій ми вперше побачили очі на стінах. Але я скажу, не давав мені спокою той спогад, який я втратив, і я перепройшов главу і таки його знайшов. Я дивився сюди, я сюди дивився в попередній серії. Проте чомусь не дійшов, не побачив. Можна стрибнути. А ось і він. Це якраз та печера, де ми... О, тут теж очі, о, велике око. Це та печера, в якій ми вперше побачили очі якраз, якраз перед резервуаром великим. Ну так, це все. Ця субстанція росте скрізь дезурки. Ну, таке враження, ніби в них якийсь вже ну, рій чи такий колоніальний організм, навіть не знаю. Все, насправді нічого інформативного немає. Це, звісно, заворожує, проте нічого цікавого. Так, тут збереження і тут великий резервуар, в якому потрібно, ну, два ключа ввести. Але це ви вже бачили, тому через секунду я переміщуюсь в більш спокійне місце. Так, ну що ж, ось ми й тут. Нагадаю, нагадаю, в минулій серії ми втікли від купи зурків, величезних очей і одного величезного ока. Просто гігантського. Але тепер, скоріш за все, ми в безпеці. А, без зурків, вільна зона, вільна зона. Знову роботи. Баладін.
Угу. З Балтазар нас очікує. Це друг Момо. Так, ну що ж. Селище Мурах. Тут немає ніде наростів, яєць. Нова глава. І знову два спогади. Десь один ключовий, а один такий звичайний. О. Будемо сподіватися, що ми тут в безпеці. Угу. Використовував. Науковець використовував одну з цих машин. Не можу зрозуміти, що це таке. Ага, він зайшов в машину, був хворий. Що це взагалі може бути? Угу. Він себе загрузив в комп'ютер. Хм. Ой. Тобто бе дванадцять це не зовсім штучний інтелект. Він був людиною. Цікаво. Угу. Я так розумію, це і є цей ключовий спогад. Не зовсім зрозуміло взагалі, що це таке. Оп, оп. Так, ну як же без цього. Купа нових роботів. Купа всього цікавого. Пограли. <laughs> Катастрофа. Ну, будуть збирати. Тут цікаво.
Так, це для нас. О, ще один спогад. Що тут? Ага, спогад тут, проте його взяти не можна. Угу. Ні з ким поговорити не можна, відповідно. Без Б дванадцять як без рук. Так, хто тут у нас ще є? Так. Незрозуміло, він не знає, що ще забув. Незрозуміло, що стало з його рідними і близькими. Це зрозуміло. Ха. Він не знає, чи потрібно відкри... тепер відчинити це місто, ну, відкрити для навколишнього світу, чи не потрібно. Там. Так. Ну, вище немає сенсу. Не можна піднятися. А там що? Цікаво просто. Ага, це вхід. А як потрапити туди? Хм. Так, ну, <laughs> вдруге не треба. Досягнення ми отримали. Трошки залишимо їх в спокої. Так, туди не злізти. Поговорити немає з ким. Ну і все, тут небагато, насправді, резидентів.
Скільки він ще може думати? <laughs> О! Угу. А це чиста вода. Ну, принаймні так здається. Що в нас тут? А, вони перебирають сміття. Тут теж цей котик. Хм. І взяти нічого не можна. Чесно кажучи, я тут і виходу не бачу. Так. Поїхали нагору. Ці всі мовчати будуть. Тут взагалі спить резидент. Ці не розмовляють. Що далі? О! А тут ще не були. Краса. <laughs> Гойдалка. Ага. Тобто є ще один рівень. Як це туди потрапити? Спочатку на цей. М, Треба ще вище.
Вау. Ніби як в магазин. Зайшли, очі до гадалки кудись. А, медитація. Так, це ми були з Момо. Хм. А Клементін? А, вона далі пішла. Док назад у нетрі. А Момо взагалі не зрозуміло, залишився в каналізації. Хм. Тобто вона зараз в Мідтауні. Середнє місто. Так, це її фотографія. Угу. Ну, тобто, якщо потрібно дістатись назовні, то ми маємо бути перші. Це зрозуміло. Побажав удачі і все. Далі собі медитує. Хм. Ну, не може він у себе усвідомити ще роботом, він думає, що людина. Багато забув. Ну, напевно, якщо вони знайдуть Клементін, вони зможуть повністю відновити пам'ять. Ну, це скоріше від нас залежить. Ну, а котику все одно потрібно назовні, додому. Ми підемо вниз поговорити. Це точно. О, тих вистачає багато всяких цікавих. Оп.
Може, хтось щось розкаже цікаве. Їжа, а що вони їдять там? А. <laughs> Електродроти. Ну, не дивно, що їжа жахлива. Ага, олов'яний шеф. Він переробляє залишки. Рамен з секретним інгредієнтом. У багатьох, до речі, тут фотографії, ну, зовнішнього світу. Так дивлюсь. Так. Ага. Ну і все. Фотографію нам видали. Потрібно просто лізти ще вище, але спочатку спустимось вниз. Так, тут класне місце, щоб полежати. Так, привіт. Звісно, крім зурків, сюди ніхто не ходить. Ну і деяких роботів. <laughs> Хоче використовувати зурків як робочу силу. Ну, непогано. Ага, тітка Клементін. Тобто це він на фотографії виходить. Ага, звідси виходити не можна. Цікаво, це, до речі, перша, так розумію, дитина. Реально. Чи принаймні підліток. Робот. Зурки скрізь. О, наш спогад. Він навіть пам'ятає, як сталося, що вони винайшли свою мову. Цікаво, що вони не тільки мову винайшли, а й письмо.
Хм. Цікаво, що він сам перекладав, ну, доки був зачинений в мережі. Ну, чи як, чи його мозок. Хм. Все, тут більше спогадів немає, але от мене зацікавила та квітка. Ну, для них головне маджонг. Тут, напевне, теж нічого цікавого. Цікаво. Всі хочуть стати художниками, митцями. О, ось ось і Мей. дев'ятсот відтінків білого? Не впевнений, але може бути. Сміттєвий коричневий. Ну що ж, цікавий колір. Так, поговорити з ним. М. Тут нічого цікавого. Так, нижній рівень ми пройшли. Ну, не самий нижній, але нижній. Тут найбільше роботів. Так, спустимось донизу. Заберемо квіточку. Оп. Не знаю, навіщо нам вона. Але хай буде. Хм. Тобто він просто дзвонив, а тепер шукає скарби. Ну, як він, він їх називає. Ну, хай спочивають з миром. Так.
Ну, хтось це називає сміття, він це називає скарбами. Знайома фраза. Правда, не пам'ятаю звідки. Все. Нагору. Виїхали. Так, наступний рівень. Тут мрійник. І ніяких небезпек. Ага, тобто це поет. Ну. А він звертається до бетону, який його захищає у своєму череві. Чи він також його буде гробницею? А, це і правда досить таки депресивно. Так, поїхали. Далі, наступний рівень ми вже проходили. Тут уже обійшли. Тепер поїхали далі. Ой, не туди. Давай, нагору. Так, що тут ще у нас є? Нічого. Далі. Далі потрібно якось вилізти. А, ось навіть стрілочка є. Не пропустимо ні один коврик. Тут є щось цікаве. Угу, це також вниз. Це далі, нагору. Тут навіть стрілочки скрізь є. <laughs> Нудно. Та так, у нього також тітка Клементін. А, це вони їх так називають. І вона тут проводила уроки навіть. Тобто це щось типу школи.
Угу. Клементін тут також їм квіти спеціальні допомагала вирощувати. Хм. Велика колекція. О, потрібні квітки. Окей. Жовта, червона і роже... фіолетова. Так, а де їх дістати? Добре, я знайду. Але де їх знайти? Хм. Як туди вистрибнути? Хе-хе. Класно. Вище, напевно, вже вихід звідси. А яка їй потрібна ще жовта квітка і фіолетова. Вони там є. Проблема тільки їх дістати. О! Будь-яку. І жовта. Жовту теж я десь бачив. Жовта вище була.
Так навіть і не здогадався б, що можна залізти туди. А де жовта? А жовта он. Ось і жовта. Всі є, всі в наявності. Поїхали нагору. Готово. Готово. О, значок. М-м, який милий. Класно. Бережи себе. Ну і що ж. Я думаю, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бережіть і ви себе.